Всім привіт! З вами Аліса, і це відео так швиденько знімається, тому що я спішу. Коротше, це буде невеличкий такий обзорчик на мої покупочки, які я сьогодні купила, і по ходу вам розповім, що буде зі мною завтра. Коротше, по-перше, я купила оцю тетрадочку на, ой, 24 листочка цю. А я думала, 12 буде. Дуже красиво. Мені сподобалася обкладинка. Ну, просто в клітинку, запасна. Да, у мене чирік прокинувся, тому що я світло включила. І отакі от запасні по лінії, в лінію 12 листочків. Красиві. Потім я купила ось таку штуку, яку я буду розпаковувати в іншому шортику. Шукайте в мене на каналі. Коли я викладу це відео, я залишу ссылку в описі оцього от відео. Я купила найдешевший коректор. Я не використовую такі от інші коректори є. Я використовую тільки такі ленточні після того, як у Франції я зрозуміла, що всі отаким от користуються. Завтра з класом я їду у Полтаву, тому мені треба прокинутися в 6:30, щоб вже о 7 ранку бути біля школи. Капець. Тому я понакупала тут їжі. По-перше, я купила вологі серветочки, ланчбокс спеціально для того, щоб туди покласти фрукти, такі як виноград, який може пом'ятись просто, і мандарини ще сюди почищу. Оці от мої улюблені сухарики, які я буду в автобусі жратки, тому що нам на автобусі їхати багатенько так. Батончик Lion, Skittles і M&M's. І куча отаких от цукерочок. Мене на них бабуся ще в дитинстві підсадила. Да, у мене все ще прибитий палець. Ну, а все про поїздку вже буде або у шортику, або навіть у довгому відео. Так що чекайте на каналі.